Казочка на ніч про зіроньку Світлинку. Перша частинка. Написала Galina Rimar. Ілюстрація Катерини Кученко. Бралося на вечір. Мама вкладала діток спати. Лілея побачила у вікні першу зірочку і запитала: "Матусю, а в цієї крихітки теж є мама?" Матінка на хвильку задумалася і мовила: "Лягайте, дітки, в ліжечка і слухайте". У світлій долині, в зоряній колисанці лежала маленька зіронька, така крихітна, що її не було видно за подушечкою і ковдрочкою з люльки. І це зовсім не дивно, адже народжена світлиночка лише перед світанком, в кінці минулої ночі. Та вона вже знала, що обов'язково, як тільки завечоріє, має вийти на небо, усміхнутися, привітатися до всіх родичів зіроньок і мешканців землі і нарешті дізнатися про своє особисте місце на небозводі. Вона знає й те, що в їх роду споконвіків заведено, аби усі зірочки щоночі виходили на свій пост і невтомно трудилися, світили й світили, аж до появи перших промінців особливої зірки – сонця, яке працюватиме вдень замість усіх-усіх інших зірочок. Тоді зіроньки можуть спокійно йти спати, щоб відновити свої добрі сили. "Матусю, але ж зірочка крихітна, як вона може давати стільки світла?" – зацікавилася доня. Добра й тепла душа зірочки випромінює стільки світла, що вона здається більшою і зорить нам з такої висоти. А звідки ця зірочка знає про своє призначення? Відчуває, та й донечці про все іще до народження встигла розповісти, наспівати подумки її матуся зіронька. Усе тепло своїм дітям зіркам їх мами дарують, поки готуються стати матусями, щоб малі були добрими і несли тепло світові.
Всі зірки від народження вольові й відважні, як і їхні мами, і з першого дня самі приймають виважені й мудрі рішення. От як. А бабуся розповідала, що всі ці зірочки розташовувалися в сузір'ях і світили так само, як і зараз, ще тоді, коли вона була маленькою, і тоді, коли була малою її прапрапрабабусенька. Вони живуть довго, допитується малеча. Зірки тому й живуть дуже-дуже-дуже довго, що мають важливу місію нести світові світло і затишок. І самі вони отримують від цього неймовірну радість і щастя. Вони щасливі, мовив веселик. Думаю, що так, бо щиро і з любов'ю виконують свою роботу. Отож малеча зіронька солодко потягнулася від сну, який дав їй достатньо сил для доброї праці. В душі усміхнулася усвідомленню своєї важливості у всесвіті, підвелася на свої тоненькі, але дуже міцні ніженьки і прудко й весело зіскочила з постельки на запашну м'яку травицю. Вона так раділа життю, що засміялася й застрибала, закружляла босоніж по шовковому, чистому зеленому килимку долини. І світ почув її першу власну, щойно складену пісеньку. Здрастуй, любий і затишний світе, ти зі мною станеш ще милішим, в серденьку моїм багато світла, поділюсь добром із цілим світом. А тепер спатоньки, хороших і затишних вам снів, маленькі.